Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря сьоме листопада дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих мучеників і нотарів Маркіяна і Мартирія. Маркіян, церковний читець, і Мартирій, піддиякон, жили у четвертому столітті і були нотарями-писарями святого патріарха Павла в Царгороді. Коли єретики аріяни прогнали патріарха з міста, а незабаром і убили його, патріарший престол посів єретик Македоній. Будучи людиною мстивою, він почав переслідувати християн. За вірність святій правді були також ув'язнені Маркіян і Мартирій. Македоній обіцяв їм високі посади і різні почесті, якщо вони перейдуть на його бік. Але ці пусті обіцянки не захитали віри двох відважних мужів. Сповнені любові до Божественного Спасителя і його науки, вони охоче пішли на мученицьку смерть та були вбиті мечем триста п'ятдесят п'ятого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з десятої глави, з першого по п'ятнадцятий стишок, де є такі слова. Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не увійшли б ви, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрий син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому. А коли ні, до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не увійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами, оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Коли ж ви увійдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо й порох з вашого міста, що прилип до наших ніг, тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі й попелі. Та Тирові й Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба, аж до самого пекла провалишся.
Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Число сімдесяти двох інших апостолів продовжилося величезною кількістю християн, і, зокрема, богопосвячених осіб, які приходять до нас, готуючи стежку, якою приходить до нас сам Христос. Наш церковний календар так само приходить до ваших домівок, як телеапостол, голосячи Христове Євангеліє та проповідуючи Божу правду. Ми бажаємо, щоб Христос увійшов до кожної домівки, де ви нас бачите і чуєте, щоб Божий мир наповнив ваші серця, а новина про Боже Царство втішала вас кожної миті.
Ніщо так не видає людину, як те, над чим вона сміється. Йоганн Вольфганг фон Гьоте.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.